Штучний розкол українців на сімдесят три відсотки і двадцять п'ять відсотків. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я хочу додати кілька дуже-дуже важливих акцентів. Акцентів щодо українського суспільства і щодо того, що нам треба зробити для того, щоб змінити ту жахливу ситуацію, в якій ми знаходимося, і щоб ми нарешті могли перемогти внутрішнього ворога. Механізм «розділяй і володарюй», він дуже різноманітний. Українців постійно ділять різ-, за різними критеріями, але робиться це все для того, щоб нами можна було керувати, причому керувати максимально легко, постійно дурити, створювати ілюзії і так далі, заставляти сваритися між собою, заставляти під прапорами різних ворогів України доводити один одному, що моя кучка фекалій, моя кучка пахне набагато-набагато краще. І це є величезна проблема. Дуже багато в мене є коментарів під відео, де я аналізую діяльність Володимира Зеленського, і мені пишуть, ну що сімдесят три відсотки, а як це донести тим сімдесяти трьом відсоткам і так далі. Причому це пишуть насправді не тільки прихильники шоколадного гетьмана, а й, в принципі, нормальні, адекватні люди. Я в цьому відео хочу ствердити для вас всіх, що оцей розкол на сімдесят три і двадцять п'ять потрібно припинити. У дві тисячі дев'ятнадцятому році приблизно дві третини, на мою думку, я багато з ким про це говорив, і соціологами, і не соціологами, і сам аналізував, приблизно дві третини тих, хто проголосував за Зеленського, голосували напра-, насправді проти Порошенка. І якщо ви не будете страждати пам'яттю акваріумних рибок і згадаєте, що робив Порошенко в чотирнадцятому році, в п'ятнадцятому році, в шістнадцятому році, і аж в кінці шістнадцятого року в нього риторика змінилася, тому що він почав готуватися до виборів, і потім вже з'явилося це гасло «Армія, мова, віра». Ви аналізуйте не гасла, а аналізуйте діяльність. Починаючи з червня, з наказу про одностороннє припинення вогню, з того, як Айдар вийшов, з того, як воєнний стан не було введено, з того, як Будапештський меморандум не спробували запустити. Зеленський же ж ці всі самі речі насправді робив. А далі що було? Іловайськ, зрадницькі антиконституційні Мінські угоди. І ті, хто мені пишуть, що Мінські угоди ніхто там не збирався виконувати і так далі, неправда. Той же ж самий Порошенко неодноразово на міжнародних рівнях казав, що альтернативи Мінським угодам немає. І президент Кучма, колишній президент, не маючи ніяких державних повноважень, Підписував е, зобов'язання для України прийняти нову конституцію, зробити ще там купу речей і так далі. Прочитайте текст, не слухайте всяких там псевдоекспертів, які на зарплаті в того ж Порошенка і які промивають вам мозок, а особисто прочитайте ті пункти і спробуйте для себе розібратися, які обов'язки були покладено на Україну, які на О Б С Є, які на Л Н Р, Д Н Р, які на Московію. Просто. А далі? Той же ж самий ДАП, Донецький аеропорт, його ж було віддано фактично колаборантам, яких не випадково назвали сепаратистами, цю підміну понять було введено спеціально, за Мінськими угодами, насправді. Про це також мовчать, а потім на кіборгах цинічно піарились, а рефінансування і так далі. А потім прийшов Зеленський. Люди не хотіли Порошенка. Люди відчували, бачили Іловайськ, Дебальцеве, ця вся українська кров і ще дуже-дуже багато моментів. А Зеленський – це була ілюзія, це була голограма Голобородька. Я дам вам все. Ви можете сидіти на дивані, какая разница, кожен з вас президент, а я тут такий слуга народу. Ну, правда, не українського народу. І народом, напевно, називається там виключна група акціонерів, в інтересах яких Зеленський дерибанить Україну, здійснює розпродаж землі і надр, за який, до речі, вони проголосували разом з Петром Порошенком і з Пінчуківським Вакарчуком, партією «Голос», тобто. І так далі, і так далі. Власне, розкол на сімдесят три і двадцять п'ять є абсолютно штучним. Це перше. Ви знаєте, тоді напередодні виборів ми з друзями написали аналіз, порівняльний аналіз загроз від кандидатів в президенти. Той порівняльний аналіз загроз не хотіли люди тоді сприймати, бо люди хотіли бути одуреними, дозволили собі одуритися Зеленським. Проте зараз вже дуже багато хто прозрів. Для того, щоб змінити ситуацію в Україні, щоб реально перемогти внутрішніх ворогів, щоб знищити кланово-олігархічну систему, щоб усунути всіх тих виродків, які впродовж тридцяти з лишнім років доводили найбагатшу країну Європи, а Україна за ресурсним запасом є найбагатшою в Європі, щоб довести її до такого стану. І їм це вдалося. Їм це вдалося. Їм вдалося навіть те, що став можливий повномасштабний напад на країну, в якої був третій ядерний запас, в якої Укроборонпром, попри всі розкрадання, ніколи не опускався нижче першої десятки в світових рейтингах. І ще дуже-дуже багато всякого. Їм це все вдалося. Чому? Бо вони нами вміло маніпулюють. Причому олігархи між собою завжди домовляться. Завжди. Вони, володіючи між всіма фактично нашими ресурсами, між собою завжди домовляються. А ми, не маючи нічого, будучи пограбованими, причому тотально пограбованими всіма без винятку олігархами, ми між собою постійно сваримось і домовитись не можемо.
Причин цього дуже багато насправді. Одна із тих ключових причин – це те, що ми не можемо розмежувати свій-чужий. Власне, тому що ми не можемо розмежувати свій-чужий, ми і ведемося на ту брехливу пропаганду. Окрім того, ви знаєте, не сімдесят три і двадцять п'ять, там насправді в Порошенка менше, ніж двадцять чотири з половиною, там, чи скільки там було. Це ж був тільки відсоток від тих, хто прийшов. Дуже багато людей не прийшло на вибори. І є мізерний відсоток тих, хто прийшов і не підтримав жодної з купок фекалій. Це маленький відсоток, але він є. Є більший відсоток тих, хто не прийшов на вибори, бо не хотів обирати з підсунутого меню. Вибираєш сам, але з того меню, яке для тебе вибрали. Олігархи, глобалісти, московська агентура. Для того, щоб поламати ці ворожі антиукраїнські сценарії, продиктовані різними ворогами України, підкреслюю, різними, бачити тільки одного очевидного ворога Московію, це означає обдурювати самих себе. Щоб поламати ці всі сценарії, ми маємо гуртуватися. А для того ми маємо не допускати отого системного, примітивного, насправді, розколу на рівні суспільства, який постійно використовують всі наші вороги. Тому не вішайте один на одного ярлики. Думайте, розвивайтеся, старайтеся мислити максимально самостійно. Не довіряйте говорячим, говорящим головам, не довіряйте особливо провідним ЗМІ. Шукайте інформацію. Максимально старайтеся навчитися аналізувати самостійно, читати першоджерела. Так, це важка робота, але зрештою, ті, хто розуміє, про що я кажу, вони насправді повинні вести за собою решту українців, мислячи самостійно. Це важко, це складно, але хто каже, що є прості рецепти виходу? Їх не існує. Проти нас працюють дуже потужні ворожі системи, диявольськи продумані. І ми це мусимо усвідомлювати, тому що, зрештою, Україна як держава українського народу потрібна тільки нам самим, нікому іншому. Для них це ресурс, це дерибан, це можливість заробити, заробити статус, щось вирвати в українців і перепродати транснаціональним монстрам, які володіють трильйонами доларів зараз. Це в першу чергу українська земля і надра. А для того, щоб ми вижили, для того, щоб ми забезпечили виживання українського народу на десятиліття і на віки, ми з вами повинні будувати принципово іншу Україну. Прошу вас вподобати, прокоментувати, поширити це відео, підписатись на канал, запросити друзів зробити те саме. Це прості, але надзвичайно, дійсно надзвичайно важливі кроки. У нас інших механізмів поширення насправді немає. Та й зрештою поширення такої інформації потрібно тільки самим українцям.
Українці мають прозрівати. І так прозріють зразу не всі. Але ті, хто прозрів, вони повинні розвиватися, гуртуватися, організовуватися, діяти, зокрема інформаційно-просвітницько, будити всіх. Не боятися при цьому натикатися на стіну нерозуміння, натикатися на безглузді обвинувачення і так далі. У нас інших способів немає. Толеруючи зло, толеруючи брехню, ми насправді в якийсь спосіб стали також причетними до того жахливого стану, в якому знаходимося. Як би там не було, сумарний результат діяльності всіх українців привів нас туди, де ми є. І одна сторона медалі – нас обдурили, інша сторона – ми дозволили себе одурити. Тільки самостійний розвиток, самостійний аналіз, власна думка дає можливість не допускати в майбутньому аналогічного одурення. Дякую вам всім за увагу. До наступних зустрічей.